Визначте суму всіх цілих значень а з проміжку від мінус 8 до 5, за кожного з яких рівняння має корінь. Перше, що помічаємо, в нас дріб дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник 5 в степені 4х додати 2а відняти 6 мінус 1 дорівнює 0. А знаменник при цьому корінь з х відняти 2 не дорівнює 0. Область допустимих значень. Ну, одразу корінь з х не дорівнює мінус 2 переносимо, змінюємо знак. Корінь з х не дорівнює 2, підносимо до квадрату, отже, х не дорівнює 4. Х у нас під коренем, отже, х має бути більше рівне 0. Переходимо до розв'язування рівняння. Мінус одиничку переносимо в праву частину, змінюємо знак на протилежний. Отже, 5 в степені 4х плюс 2а мінус 6 дорівнює одиниці. Запишемо 1 як 5 в нульовому. Будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Отже, 5 в нульовому. Однакові основи, основи рівні. Отже, ми можемо прирівняти показники 4х плюс 2а мінус 6 дорівнює 0. Пам'ятаємо, що а – це просто число, тому 4х дорівнює. Переносимо ось цей вираз, в праву частину змінюємо знак. Краще перенести спочатку мінус 6, тоді буде 6, потім 2а мінус 2а. Ділимо ліву і праву частину на 4. Отже, х дорівнює, я запишу у вигляді дробу 6 відняти 2а, що ділиться на 4. Х більше дорівнює 0, більше рівне 0 запишемо. Звідси знайдемо тепер а. Помножимо на четвірку, щоб у нас не було дробу. 6 відняти 2а більше рівне 0. Мінус 2а більше рівне 6 переносимо, змінюємо знак мінус 6, ділимо на мінус 2. Ділимо на від'ємне, знак нерівності змінюємо на протилежний, буде а менше рівне мінус 6 ділимо на мінус 2, менше рівне 3. Також не забуваємо, що в нас х не дорівнює 4. Отже, запишемо, що 6 відняти 2а поділити на 4 не дорівнює 4. Помножимо на 4 ліву і праву частину. В лівій частині вже не буде дробу, буде 6 відняти 2а не дорівнює 4 на 4 – 16. Мінус 2а не дорівнює 16 відняти 6, перенесли, змінили знак. 16 відняти 6 – 10. Ділимо на мінус 2. Мінус 2 на мінус 2 буде просто а. 10 на мінус 2 – мінус 5. Тобто а не може бути мінус 5. Знайти суму всіх цілих значень а. Ну, давайте мінус 8.
і 5. То на ось цьому відрізочку. А менше дорівнює 3. Тобто наш відрізок уже зменшився від мінус 8 до 3. Ось. І так, суму всіх цілих записуємо. У нас буде мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3 ми теж включаємо. Але а не дорівнює мінус 5, тому ось мінус 5 ми не будемо рахувати. Так, тепер дивіться, що можна легко. Мінус 2, 2, 0, мінус 1, 1, 0, мінус 3, 3, 0. Нам залишається додати мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 4. Мінус 8 додати мінус 7 – це мінус 15, мінус 6 додати мінус 4 – це мінус 10. Да? Додаємо ось ці тільки вже цілі значення. І додати мінус 10. Мінус 15 додати мінус 10 – мінус 25. Відповідь мінус 25.